Які ти можеш поради дати е, дівчатам, які починають? Умовно, чи варто звертатись до агенції, чи варто самому пробувати?
Якщо у дівчинки взагалі, ну, вона перший раз тільки планує, то так, краще звернутися до агенції, знайти якусь круту класну агенцію і починати з неї, тому що якщо взагалі і в інстаграмі нуль, і тобто немає ніякої соцмережі, і вона, ну, її ніхто не знає. Їй треба щось зробити для того, хоч когось, якихось фанів до себе притягнути. На початку це, ну, треба вкладати гроші. Треба, ну, якийсь піар, ну, агенції зазвичай взагалі на якийсь no-name вкладають від трьох до п'яти тисяч доларів.
Які? Скільки? На місяць.
Так, так, так.
Офігеть. І на що ці гроші йдуть?
Це якийсь внутрішній OnlyFans, там джі джі, якийсь там е, трафік. Ну, все на трафік іде.
Тобто це треба інвестиція, щоб е, були стартові якісь гроші.
Інвестиція. Так.
Це ж не буде за тебе платити агенція, правильно? Я так розумію?
Якщо агенція тебе бере і ти їй цікава, то вона платить за це. Так.
А, а якщо сам, то треба три-п'ять.
Якщо сам, це треба дуже багато всього знати. Тобто це треба знати, як працює цей таргет, як правильно переписуватися. Ще, окрім цього, переписуватись з фанами, е, знімати контент, <laughs> зйомки. Ну, тобто це, я не знаю, як одна людина може на початку все це вивозити.
Коротше, ти радиш іти в агенцію.
Так.